Всім доброго дня! Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю усіх українців усього куточка світу і, звісно, моїх земляків-запоріжців. Я проживаю в Запоріжжі і роблю розклади для Запоріжжя на прильоти, на якісь руйнування від цих прильотів та постраждалих. Ми продивляємося, сьогодні будемо дивитися на 3 доби. Якраз у нас 28, 29, 30 закінчення йде місяця вересень. І я зроблю сьогодні цей розклад на 3 доби. То поїхали. Давайте глянемо правий берег міста Запоріжжя, приватний сектор. 28 ресурсна карта. Ми під захистом. 29 криси, 30 щось новеньке. Давайте ми будемо розглядати. Так, ну реально, що 28 ми пройдемо більш-менш вдало, хоча тут треба дуже пропрацювати нашим хлопцям. Дуже. 29 число. Випали криси. Давайте будемо роздивлятися. Клопоти, звісно, будуть, але буде і ключ в наших руках. Підуть швидко зміни по кораблю, буде все хорошо. Ну і давайте роздивимось 30 число, башня. Тут буде, ось по собаці, це буде і допомога, і по дитині. Щось таке, ну давайте я роздивлюсь, розкрию дитинку. Так, тут впав клевер, тобто щось буде нове, нервове, але пройдемо ми успішно. І по клеверу, і по дитині це так, воно буде, бачите, тут і башня показує, що щось нове, і дитина може показати, що щось нове. Але воно не повинно бути дуже таким серйозним, тому ми пройдемо це по клеверу. Це приватний сектор був. Давайте я гляну зразу постраждалих. Чи можливі такі? Ми так робимо, знаєте, так паралельно оці розклади, тим самим підтверджуємо, що іменно так воно повинно статися, і ми бачимо картинку. Якщо випадають постраждалі, то видно, да? Якщо там під питанням що було. От, то, а якщо і тут буде все добре, то воно лишній раз підтверджує, що таки так, так воно і буде. Давайте глянемо.
Можу сказати, що 28-го у нас іде стабільна буде ситуація фізично. Ці карти підтверджують, що так, є планові якісь там захворювання, які усугубляються, да? Але це ось, бачите, більш випало на чоловіків. 29 число. Тут, в принципі, основна карта була оця, тобто все задоволення, але, звісно, тут припали і луна, і тучки, і луна, і тучки, але тут іде все під контролем ключа. Тобто це такі речі, які можна контролювати людині. Ну і 30 числа ось у нас випадають, основна карта була пташки, тобто клопоти, нервова система, опять-таки, і проходимо ми це швидко по всаднику і по клеверу. В принципі, тут немає поганих карт, все буде добре. Оце 30 число, то, що воно показує успішно, воно ще показує, що можна людям приміняти для заспокоєння нервової системи якихось зборів трав'яних. Тому що, ну, воно накручується це все. Так, поїхали далі. Багатоповерхівки правого берега. Багатоповерхівки. Дивіться, 29 число взагалі без варіантів буде по букету, не зважаючи на будь-які там речі. 30-го будуть клопоти по пташкам. В принципі, я так сподіваюся, цим воно і граничиться. А ось 28-го у нас ідуть зміни. Тому будемо зараз розглядати, що це будуть за зміни. Зразу перша карта у нас випадає клевер і зірки. Сподіваюсь, все буде добре, але на зірочки я хочу ще покласти карту. Тут іде такий план по лисиці, але пройдемо ми його по ліліям. Все буде добре. Я сподіваюся, зараз я подивлюся ще отут, де пташки.
Тут будуть працювати наші хлопці. Бачите, вони випадають з якорем. Буде подія по хресту, але вона несе нам зрост і стабільну ситуацію. Ось так. Давайте вже і букетик розглянемо. За що нашим хлопцям такий букетик? А за те, що буде ось така історія у нас. І по рибкам хлопці то відпрацюють. Так, люди будуть задоволені, буде зроблено все швидко. Так що ось такі будуть у нас багатоповерхівки. В принципі, не бачу сенсу класти тут на постраждалих, їх, в принципі, не повинно бути, але давайте подивимося вже, щоб підтвердити цей розклад. Дивіться, там, де у нас були пташки, да, там трошки, я зараз розкажу вам, дойду до того числа. Основна карта, яка випала по косі, це треба розглядати цю косу, це так. Це, як знаєте, по косі це так, як травма така колюща, да, показує. Але вона ще показує рішення. Ми дивимося, що ж тут таке, що ж тут в принципі може бути таке гостре загострення. Чого? Нервової системи. Ну і тут букетик. Ось така історія. Тобто загострення іменно по нервам. Далі, 29 число, прекрасне число. Головна карта сад, по рибкам, швидко, по всаднику, все буде добре. А ось 30 число, так, наприкінці випала мені ресурсна карта, але головна карта тут була пльотки. Пльотки. Пльотки, і потім далі пішли зміни по кораблю. І ось такі криси. І мені прийшлось розкривати це все.
Припали тут, звісно, йде допомога і захист Всесвіту також. Якась нова, щось нове і зміни. Тобто це не значить, що щось нове. Це може бути просто початок чогось. Початок чогось. Але багато карт. Дуже вірогідно, 30 числа постраждання. От по пльоткам завжди йде нервова система. От мене завжди показує нервову систему. І це вже показує, що вона вже у людей порушена. От порушена, розумієте? Але відновити її, звісно, можна. І в більшій степені вона, звісно, порушена у дівчат. Багато випало карт, але я побачила, що можна то відновити, і ресурс є. Правда, бачите, ой, прям так накатило, <laughs> я нічого не встигла зробити. Так що ось так. Ну і давайте глянемо лівий берег, приватний сектор. Нема питань. Значить так, лівий берег, приватний сектор, 28 число. Все буде у вас хорошо. Прекрасні карти випали і до Христа, і після Христа, тобто і було стабільно, і буде надалі нормально. Пропускаємо 29, ми до нього повернемося. Теж непогано. Тут впало і головне, оці карти. У нас є ключ, у нас задоволені люди, і ми пройдемо це по дитині. Тобто все буде добре. Ну, і така була карта, яка буде, звісно, нам оповіщати. Але пройдемо ми цей день нормально. Тобто ось така картинка у нас для лівого берега приватного сектора на 30 вересня. І я повертаюся до 29-го. Основна карта тут впала змія. Тобто буде якась така річ, вона неприємна. Кажу зразу, бо Зразу карти випали на неї ось такі. Тобто буде роздоріжжя і будуть клопотання, буде нервова обстановка. Ці карти потягнули за собою проблеми. Проблеми і по якорю це буде так собі прилічно йти. Всю добу, я так розумію. Наприкінці підуть тільки зміни. Це те, що я поклала на розвілку. А клопоти у нас лежать. І ось так я доклала, коли на клопоти впало сонечко і дерево. Це дуже хороші карти. І вони пішли від пташок, від клопот. Тобто все буде хорошо тут. Дивіться, роздоріжжя – це така річ, да? З одної сторони йде у нас все буде добре, з іншої сторони проблеми, але вони будуть пророблятися. Тут неоднозначна історія. Так, я більш схиляюсь, що все буде хорошо. Більш схиляюсь до цього. 29 число. 29 – це по центру. Ось воно. 28, 29, 30. Бачите, як цікаво. Тут теж припала папеса, от роздоріжжя, да, воно прикриває. Якась буде військова хитрість. Але у нас проблема від чого? Тому що ми закриті. Ми не будемо бачити. Ми не будемо бачити, звідки і що воно там іде. По пажику будемо переживати, будемо робити свої справи, але по пажику, самі розумієте, це таке собі. Ну і от на пажика, бачите, я поклала, ми будемо тут відповідати. По рицарю будемо відповідати, будемо збивати і... Да, тут можлива поразка, бачите, падає десятка. Давайте я папесу відкрию. На папесу йде стабільність і ось така королева. Тобто, фактично, класичний іде варіант роздоріжжя. Вправо, вліво. Знаєте, тут проблеми, тут стабільність. От воно так і показує. Бачите? Тобто, ну от на дні лежав у нас ось така карта на дні розкладу. Четвірка. Потім йде по серцю трійка мечова.
В общем, 29 число під загрозою. Ми будемо приватний сектор лівого берега. Але зараз ми будемо дивитися постраждалих і ми побачимо, я більш схиляю, що повинно бути все хорошо. Зараз ми подивимось, постраждалі. 29, ось, пожалуйста. Знаєте як? Багато я доклала, все ж таки фонить 29 число по постраждалим. Значить, 28 припадає у нас з ресурсом, з зірками, все добре. І люба хвороба буде проходити дуже швидко, якщо вона тут трапиться, але її тут немає. 30 число, тут страждає більш нервова система, зміни йдуть, але все пройде більш-менш нормально, тому що пройде по клеверу. А ось 29, я вам показала, почалося воно з пташок, і потім пішли криси, якорі. Все ж таки, і далі, коли я стала докладати, тут пішла і нервова система, і серцево-судинна система, але пльотки, я казала, це більше йде по нервовій системі, тиск, голова, ось вона. Але по башні можуть бути і інші травми. Але ось воно по кругу йде, тобто це все одно нервова система, тут ще пішла і луна. Тобто все одно я бачу тут іменно, скоріш всього, іменно руйнування нервової системи. Тому що головна карта ось оця. А це теж нервова система. От карти нервової системи, щоб ви розуміли, оце все. Оце все йде нервова система. Ну, звісно, тут ще є якісь, але вони іменно відповідають за це. І от 29-та, тут іде пошкодження нервової системи, скоріш всього, тут буде день такий собі.
Сказати, що тут будуть якісь такі страшні речі, я не можу. Ні. Але нервова система буде страждати. Я все ж таки більш склоняюсь до нервової системи. І більш склоняюсь, що руйнувань не буде. Більш склоняюсь, але завжди десь так процентів 10, десь так от, воно йде в мене в голові, що воно може статися ось так. Тобто, навіть незважаючи на розвілку, я не даю 50 на 50. Зрозуміли, да? Так, ну і давайте глянемо лівий берег багатоповерхівки. Бачите, донышко яке. Непогані карти. Основна 28-го лисиця, по всаднику скоро пройде, швидко. І 30-те по ліліям теж прекрасна карта. Ну, давайте будемо розкривати. Так, 28 число, так як я вам і казала, все буде зроблено нормально. По букету, може, туди буде летіти, де вже летіло, але хлопці відроблять цю ситуацію, букетик вони будуть мати, а ми з вами будемо мати спокій. По всаднику швидко йдуть зміни. Опять падають наші військові, і по рибкам тут теж все буде хорошо. Наша нерухомість буде ціла. Тут немає карт руйнувань. Ну і ось 30 число. Основна карта, я вам казала, Лілія, да, по собаці це і нерви, і допомога. Чому нерви? Тому що от три карти, які от основні припали, да? Бачите? Пльоточка. На пльоточку припадають зміни по розвілочки, тобто буде незрозуміло, але ключик буде в наших руках. Тут по лівому берегу багатоповерхівок більше якось іде на 30 число. Тобто 29 на приватний, а на 30 іде ось багатоповерхівки. Але я хочу вам сказати, що тут менше негативних карт, тому от воно отак було. Ось отак після розвілки пішли зміни і ключ. Отак. Тому я дуже надію, що все у нас буде хорошо. Ключ – це потужна карта, і він в наших руках. Але давайте подивимося, чи будуть постраждалі.
Зразу кажу, 30 буде все нормально. Все буде нормально. По всаднику швидко буде все проходить. На серце зараз я покладу башня. Ну, от воно йде іменно, опять-таки, повторюся, по нервовій системі буде бити по серцю. Але травм тут немає. Це було 30 число, 29, 29, я ж з кінця почала. 29 число, основна карта, ось вона, тобто болячка йде, болячка йде незрозуміла, тобто опять пов'язана з головою, але йде тут по лисиці, тобто це хронічне, воно вже давно сплановане, люди живуть з цими болячками давно і мають, скажімо так, ну, не дуже серйозні моменти, не дуже серйозні від цього проблеми. Проблем немає, вони їх вирішують. Але болячки є на 29 число, я ще продивлюся, це я так вам накидаю. 28 число нормально, тут випав хрест, на хрест припало сад, і потім пішли зміни по труні, пташки і ключ. Тобто тут ми під контролем маємо нервову систему і, в принципі, от, знаєте, на початку буде все нормально, потім трошки зміни підуть, нервова система трошки почне колихатися, але все це по ключику, ключик в наших руках. Так що тут теж все нормально. Оці карти, які де випала змія, щоб ви розуміли, змія – це така карта, яка може показати любу болячку, абсолютно. І ось, ну, лелеки то таке, а оце показує або дві болячки вже у вас. Розумієте, воно як приєднується, реально приєднується ще якась болячка. Тому що лелеки це, ну, там воно вже є. І навіть, я б сказала, вроджене щось.
А це як приєднується ще щось. Тобто змія дуже серйозна карта. А карт руйнування тут не бачу, але саме почуття людей і реакція на оці всі речі, вона усугубляє здоров'я людей. Особливо тиск, от тут воно чітко показує. Але ці дві карти, ще якщо можна роздивитися отак, да, подивитися, а ще і оця карта, то, ну, по-перше, це ще може не статися цього всього. Ось так. Але, щоб ви розуміли, головна карта випала змія. То болячки вже у людей є, вони будуть тільки усугублятися. Карт іменно руйнувань, травм тут не було. Ось так. Сподіваюсь, все буде добре, все буде нормально, але бачите, да, що трошки воно так іде. Ну і давайте глянемо посілок Балабіно. 30. Нормально все буде, хоча загроза по косі йде. От. Але тут наші хлопці, вони все це зроблять як треба. 28 число. Трошки буде напружене, трошки по собачки там, бачите, і хрест падає, але закінчується деревом, теж все буде добре. 29 число. Тут наші хлопці отримують букетик. Тобто вони, звісно, відроблять це все. І швидко. Але я можу ще раз вам сказати. От просто ще раз припадає змія. Я хочу її роздивитися. Тут іде ситуація така, що швидко, дуже швидко йдуть зміни. І показує, що з стабільності опять буде нервова обстановка. Але на неї падає ресурс. Тобто, я так розумію, що от в цій траєкторії припадає Балабіно. І от воно оце так віддає, фонить. Знаєте? Прямої загрози тут немає. Постраждалі.
Нормальні карти, як для військового часу. Як для військового часу прекрасні карти. 28 нічого там не станеться у вас. 29 випали дівчата і хлопці по зіркам. На зірки я хочу докласти. Коса йде. І ресурсна карта. Тобто, а нас уже така картинка була. Тобто буде якесь рішення гостре, прийняття рішення, і буде ресурсна карта. Тобто відведе цю загрозу. Від людей постраждалих тут не буде, тут ось іде ресурсна карта. І 30 числа основна карта дерево, тобто рост, коріння, сім'ї будуть цілими. Але проблеми, звісно, якісь там ще будуть, але вони не пов'язані з травмами, вони більш пов'язані будуть опять-таки з нервами. Це моє лічне відчуття. І ключ у ваших руках. Тобто тримати своє здоров'я і свою нервову систему, швидко буде пророблятися ця ситуація. Тобто приймайте щось, щось приймайте, бо ситуація буде змінюватися, якщо по лисиці у вас є свій план щось приймати, щоб не нервувати лишній раз. Ось і все, я вам все показала і розказала. Сподіваюся, ці 3 доби ми проживемо більш-менш благополучно. Як завжди, трошки з нервами, але будемо живі і здорові. Я так думаю. Мені цього дуже хочеться. Ну і карти, в принципі, то показали. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па!